Усім привіт! Сьогодні я вам покажу туторчик, як зліпити слона. Для першого я беру ось такий пластилін. У мене голубий, його дуже мало, тому я беру його так от. Із нього я зараз зліплю ушки, хвостик і його хобот. Трошки я оставляю на хвостик. Більшу частинку я оці дві більші частинки оставляю на вушка. Ще трошки оставила на хобот. Тепер я отак його розділила і роблю вушка. Вушка должны бути е, одинаковими за розмірами, не можуть вони трошки відрізнятися, але треба зліпити дві капельки, похожі на друг на друга. Вони можуть бути або площі, або так тоненькі, або такі, в, в такі товстенькі, або да, трошки е, такі, як в мене, але нічого страшного. Головне, щоб вони були на одній лінії росту. Так, вже зліпила вушки, і я їх положила за лаштунки моєї обладнової камери. Зараз я буду ліпити хобот і, мал- і маленький хвостик. Так, зараз я зліплю хобот. Хобот е, ми ліпимо як крапельку, тільки е, вставляємо ось таку ось штуку, як стопор. Наприклад, як стоїть. Як оцей треугольничок стоїть. І маленький хвостик треугольничок. Ось такий маленький хвостичок. Тепер я беру такий ось такий трошки болотний колір. З нього я зліплю голову і тулуб. Почну з тулуба. Беру пластилін і з такого ось пластиліну роблю форму тулуба. Тулуб е, должен бути таким ось таким ось великим, тому що слон великий, дуже великий, тому великому слону великий тулуб. У нас получився трошки зм'ятий помідорчик в зеленому кольорі. Тепер я взяла ось такий ось колір для шиї. А шия вже от, така от должна бути вже почти похожа на жирафа. Тільки в мене получився трошки на голові від нього такий рельєф. Прикольний рельєф. Я приліпляю його до тулуба і, походу, в мене поки якийсь коник виходить. Хоча коника я так же само і ліпила. Приліплюю хобот. І я зараз я просто взяла пластилін. І тепер я приліплюю вушка. Наші дві крапельки, які ми ліпили.
Тепер ми з вами можемо приліпити хвостик. Він маленький і гарненький. Так. Тепер я беру зелений колір, з якого і зроблю ножки. Маленькі ножки, на яких слон буде стояти і ходити. Я о, так ось розділила їх на чотири частинки і роблю ось такі ось треугольнички. Ну, або просто на треугольнички, такі типу овали, тільки із нижніми квадратними краями, з нижніми квадратними стопами. І тепер, поки я виліплю, ви можете подивитися, ви можете почати творити. Можете відмотати на момент і можете е, далі ліпити. Ви можете так же само повторити це, перемотати на начало і починати робити. А якщо ви вже робите, то повторюйте за моїми рухами. Так, вам, у вас може вийти другий слон, але нічого страшного. І, до речі, якщо що, слон може відрізнятися кольором, а ви можете просто намалювати слона, якщо нема пластиліна, або з глини. Так, я вже, бачите, приліплю ножки, на слон Валерій може стояти. І тепер ми йому чорним фломастером ось еле-еле відкрила, малюємо глазки і ноздрі в носу. Раз глазик і два глазик. Глазки готові! Ура! Ми можемо робити нашому Валерію ноздрі. Ось такий він смішний. Тепер і ми можемо зробити ноздрі. Ноздрі одна чорна, одна вообще без цвета, но зато сделана дырочка. На цьому все. Всім па-па. Дякую, що подивилися це відео. Чекайте нових пластилінових туторів. Па-па! Валера!